165 грам золота, 750 проби, це 18 карат, це оригінальний Патек. Patek Philippe з Женеви. Дивіться, яка краса. Він був кишеньковий. До речі, ви цю модель зараз ще можете купити у офіційному салоні Патек. Вона там коштує біля, здається, 55 тисяч євро. Ми же купили цей годинник значно дешевше, зробили для нього новий корпус. Тепер разом з оригінальним корпусом це золото важить біля 160 грам, трошки більше. 18-каратна проба. Це 750-ка біле золото. І ви його можете тепер купити в нас і носити. Якщо вам потрібно перевдягти його, ви взяли і перевдягли на кишеньковий і продали. Це, я не знаю, можна ли це роздивлятися як інвестиція, але точно ви на ньому грошей не потеряєте. Тому переходьте до телеграм-каналу, дивіться, яка краса в нас є. Виробляли ми його самі.